Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. ДСНС України разом із розробниками «Сталкер 2. Серце Чорнобиля» запустили спільний проєкт із мінної безпеки. У відеоряді на основі гри головний герой Скіф демонструє базові правила: не підходити і не торкатися підозрілих предметів, повертатися назад тим самим шляхом і телефонувати 101. Мета проста і дуже важлива – достукатися до підлітків та молоді у зрозумілому для них форматі. Адже на відміну від гри, у реальному житті другого шансу не буде. Шкода, що подібні колаборації взагалі потрібні, але дуже добре, що ДСНС знаходить сучасні способи достукатися до молоді. Пісню «Танка на майдані Конга» про мінну безпеку ми і досі підспівуємо. Ми маємо можливість спостерігати за народженням дуже цікавої української гри. Dusty Hope – це екшен метроїдванія, де ми будемо грати за оленя-алкоголіка. І олень цей не такий вже й простий. Через зловживання алкоголем нові роги перестали рости, а старі відпали. Отак от він і залишився із з'ємними рогами. Окрім багатофункціональної зброї, унікальними особливостями гри стануть алкоголізм як механіка і світ як єдина петля. Автор та розробник Григорій активно шукає програміста на Unity, щоб можна було зібрати всі готові елементи в демо-версію гри. Тому, якщо є бажаючі допомогти, посилання ми залишимо в описі. I Want to Believe – це українська гра в жанрі детектив від першої особи. Тут нам доведеться шукати прибульців, які прикидаються звичайними людьми в маленькому американському містечку. Карту обіцяють 2 на 2 кілометри, а ще в нашому розпорядженні буде пікап і фотоапарат. Гра матиме український дубляж із справжніми акторами, а у релізі вона буде вже 15 вересня. А ще помічаємо в календариках 25 вересня, бо саме в цей день вийде в реліз Hades 2. Ми на гру дуже чекаємо і грати будемо обов'язково. Доступна вона буде на ПК та Switch. І, схоже, можна чекати на нову гру від творців Days Gone студії Bend Studio. На платформі PlayStation розмістили публікацію про пошук креативного директора. Важлива вимога до кандидатів – мати досвід в розробці та дизайні багатокористувацьких ігор. А ми нагадаємо, що минулі ігри цієї франшизи були одиночними і не мали й натяку на кооперативну складову. Буде цікаво подивитись, що взагалі вийде у команди розробників і що вони ще могли надумати. Демоверсію Digimon Story Time Stranger випустили на ПК, Xbox Series та PS5. Це майбутнє JRPG по всесвіту Дігімонів. Сам реліз гри заплановано на 3 жовтня.
В кількох класних іграх вийшли оновлення. Пробіжимо швиденько по них. Зокрема, в Kingdom Come Deliverance 2 вийшло друге сюжетне оновлення Legacy of the Forge. Час повертатися в середньовічну Богемію, бо там ще багато справ. Доповнення стартує з того, що головний герой Інджих погоджується відновити застарілу кузню в Кутенберзі. Він згадає все, чого його вчив батько Мартін, і дізнається багато нового про життя свого батька. Гравці отримають у розпорядження будинок в Кутенберзі і зможуть обставити його і кузню за своїм бажанням. Для цього передбачено понад 100 мільйонів комбінацій різних предметів. DLC також додає в гру тематичний ланцюжок квестів, пов'язаний із відновленням кузні, і набір додаткових знань. А й забули сказати, в гру додали можливість ходити по великому. Вийшло друге контентне оновлення для симулятора виживання Dune Awakening. Тут є і безкоштовні нововведення, і перше DLC Lost Harvest. Оновлення отримало загальну назву Глава 2 і додає в гру нові квести, які продовжують основний сюжет. Крім того, розробники поповнили вибір косметичних предметів, додали кілька елементів для будівництва, виправили баги і попрацювали над загальним технічним станом. Що стосується доповнення Lost Harvest, то в Україні воно коштує 369 гривень. Lost Harvest вже встигли розкритикувати через занадто малу тривалість і скромний набір бонусних предметів. У DLC зараз лише 36% позитивних відгуків. І, до речі, до 8 години вечора 15 вересня в Dune Awakening можна пограти безкоштовно. У Valheim вийшло проміжне оновлення Call to Arms. Воно перебалансовує силу покинутих, додає нову зброю на рівні біомів і ще брелки як новий тип предметів для спорядження. Фактично, це міні-ремонт старих біомів перед виходом оновлення Deep North, яке заплановано на весну наступного року. Найцікавішою в Call to Arms є поява адреналіну, ресурсу, який генерується в результаті ударів по ворогах, активації сили залишених, виконання досконалих блоків та досконалих парирувань, а ще застосування магії. Так от, коли шкала адреналіну заповнюється, вона активує бонус, заснований на брелках, екіпірованих гравцем. А брелки – це новий тип предметів Call to Arms, які гравці зможуть отримати або створити, комбінуючи трофеї із численних біомів. Ще додали дерев'яну зброю, нові бойові сокири і нові кулачні види зброї. А ще трошки розширили можливості кастомізації персонажа. У симуляторі безпечного і тихого життя Palia теж є оновлення. Патч Fall Fantasy of Barns and Briars або Осіння фантазія Сарай та Терни зосереджений на новому контенті – тваринництві. Тепер гравці зможуть доглядати за тваринами, годувати, пестити і розводити їх у власному ранчо. Логічно додаються нові тварини, особливі риси та випробування.
А ще еволюціонувала система будівництва власного будиночка. Тепер вона більш гнучка, і тут ми зможемо будувати за допомогою модулів. І перша колекція в цьому напрямку – котедж алхіміка. Ще з'явилась навичка сільське господарство. Вона принесла комори, розведення тварин і пасовища. А ще додалися нові знання, включно із щоденними квестами та святковим ярмарком. А також додано новий декор, навіть плюшеві іграшки. А ще косметика, але то вже за гроші. Дуже приємно, коли в ігри можна пограти безкоштовно, і цього тижня в Epic Games Store можна безкоштовно отримати Ghostrunner 2 – хардкорний слешер від першої особи в стилі кіберпанку. А ще Monument Valley 2, другу частину головоломки, що роздавалася до цього, і Battle of Polytopia, покрокову стратегію. Як завжди, забрати ігри можна до наступного четверга. І давайте пробіжимося по найцікавішим релізам наступного тижня. З 15 вересня зможемо пограти в Lego Voyagers, в нові кооперативні пригоди для двох у світі Lego. 16 вересня в реліз виходить нова гра про скейти, перегони, перешкоди і їх подолання. Це Skate, нова частина франшизи від Electronic Arts. А ще Town to City. Побудуйте ідилічне середземноморське містечко 19 століття і допоможіть йому перетворитися на процвітаюче місто. Демо-версія є. Voyagers of Nira – це кооперативна гра в жанрі виживання та крафтингу. Тут ми маємо вижити у магічному океанічному світі, переповненому загубленими духами і смертоносними монстрами. Mars Attracts – це симулятор управління парком. І всі ви вже побачили, що дія відбувається у знаменитому всесвіті Марс атакує. Демо-версія є. 17 вересня у реліз виходить Strange Antiquities. Тут можна стати власником магазину, що торгує окультистським антикваріатом. Демоверсія є. Type Noise Shonen Shoujo – це пригодницька гра із декількома кінцівками. Демоверсія є. 18 вересня в реліз виходить Ratatan. Це ритмічна roguelike гра, теж із демоверсією. А ще Goblin Cleanup – це кооперативна гра від 1 до 4 гравців у жанрі симулятора прибиральника, теж з демоверсією. Tova and the Guardians of the Sacred Tree – це сюжетна пригода в жанрі слешер з видом згори. Тут є можливість грати в кооперативі, а ще є демоверсія. Ще зможемо пограти в Moros Protocol. Це піксельна науково-фантастична FPS-гра в стилі roguelite, натхненна, звичайно ж, Думом. І теж з демоверсією.
Ще у цей день вийде Arctic Awakening – пригодницька гра від першої особи в жанрі виживання. І, як зрозуміло з назви, дія розгортається в суворій Арктиці. Демоверсія теж є. Ну і, звичайно ж, хіт наступного тижня Dying Light The Beast. Ви Карл Крейн, і після багатьох років експериментів над вами ви прагнете помсти. Гра нам пропонує унікальне поєднання відкритого світу і екшн-горору на виживання, і полювання на людину, яка перетворила вас на людину-звіра. 19 вересня в реліз вийде Warborn Above Ashes. Це безкоштовна гра в жанрі PvP MMO. Вона працює в режимі реального часу 24/7. Гра точно забезпечить вид згори і повну катавасію від ефектів. Trails in the Sky First Chapter переосмислює першу главу улюбленої серії, додаючи до неї покращену графіку і вдосконалений ігровий процес. Японська RPG. А ще вийде Jump Space – кооперативний шутер від першої особи PvE. Грати можна від 1 до 4 гравців. Тут все про дослідження і виживання, і є українська локалізація. На сьогодні із новинами все. Обов'язково покажіть своїм братикам і сестричкам ролик від ДСНС та Stalker 2 про мінну безпеку. А ще від щирого серця дякуємо за підтримку нашим спонсорам. І якщо ви хочете долучитися до клубу наших патрончиків, то зробити це дуже просто на Патреоні і у спонсорстві Ютуба. Міцненько всіх обіймаємо і до зустрічі в наступному відео. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!